Скільки можна заробити з однієї тисячі доларів в крипті? Давайте не прив'язуватись до капіталу, я вам розкажу, скільки можна в середньому в рік заробляти на біткоїні, якщо подивитись на його десятирічну історію. Так, а який у вас же капітал, ви вже самі порахуєте, скільки можна заробляти. В середньому за десять років біткоін росте на сто відсотків річних. Якщо ви купляли біткоін разом з нами, з нашими клієнтами по шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів у дві тисячі двадцять другому році, то зараз ви могли заробити плюс чотириста відсотків за останні два роки, просто тримаючи біткоін. Так, але треба враховувати, що, скоріше за все, дві тисячі двадцять шостий рік буде роком падіння. Тобто в цей рік ви не зможете заробляти з інвес-, з інвестицій. Так, скоріше за все, в кінці тільки двадцять шостого року ви зможете вдало знову купити біткоін. Для того, щоб знаходити такі класні місця для купівлі та продажу криптовалюти, відповідно на цьому заробляти, вам треба а, отримати якісь знання. вісімдесят відсотків всіх потрібних знань є в моєму закритому майстер-класі «Як заробити на крипті». Ви можете написати мені в особисте слово «крипта», і я вам надішлю на нього посилання.